Всеукраїнський велопробіг у Вінниці зібрав майже двісті велосипедистів. Велодень, який за роки вже став традиційним, відбувся у вихідні в усіх містах України. Прихильники двоколісного транспорту проїхались центральними вулицями своїх міст. У такий спосіб вони пропагували активний спосіб життя та ратували за створення цивілізованих умов на автошляхах для велосипедистів. Щорічний велопарад у Вінниці розпочався загальним збором велосипедистів на площі біля пам'ятника Коцюбинському. До акції долучились власники двоколісної велотехніки, незалежно від способу катання, статі, віку чи професії. Але всі з загальною метою – донести людям про користь від велосипеду та закликати до взаємоповаги водіїв авто і велосипедистів.
Это, наверное, воспоминания детства. То есть, э, когда эти чувства радости, там, счастья какого-то, там, наслаждения жизнью, и решили, решил вернуться.
Это в первую очередь э, э, способ показать э, то, что ну, э, борьба за права велосипедистов на дорогах, чтобы относились нормально водители, пешеходы. Это спорт, это экология, то есть это все очень позитивно.
Для того, щоб показати всім, хто не велосипедист, що велосипед – це класно, кльово, здорово, корисно, ну і отримати задоволення.
Проїхатись у велоколоні містом вирішило і сімейство Андрія та Ядвіги. Обидвоє на велосипеді, чотирирічна донька у татусевому кріслі. Участь у акції брали вперше, кажуть, заради цікавості. Хотілося познайомитись з однодумцями.
Отдых, просто отдых. Просто отдых. Можно ехать далеко и не беспокоиться о том, что нужны билеты, о том, что будут толкать. Спокойно, свободно катаемся вместе, куда хотим.
Потому что на машину пока что <laughs> денег нет. А велосипед это, во-первых, мы летом купили, и как раз в прошлом году была сильная жара, и на велосипедах самый кайф был. Просто с ветерком прокататься и, и весело.
Велосипедисти проїхались від пам'ятника Коцюбинському до лісопарку, подолавши приблизно шість кілометрів. Організатори акції кажуть, люди потрохи стали розуміти потребу в альтернативі традиційному транспорту на користь екологічного, економічного та здорового велосипеда. Адже з кожним роком до велодня долучається все більше учасників.